Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось сьогодні розклад на рік для знаку зодіака Діва. Привіт, Діви! Я вітаю вас з Новим роком, з Різдвом. Давайте будемо дивитися. У нас є 5 позицій, 5 тем, які ми розглянемо. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, ми вже знаємо, це Діви, так? Це я вже повторююся звичним чином. Щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Давайте дивитися так. Дивитися, Діви. Перша карта у нас покаже загальний фон року, друга карта покаже особисте життя, третя карта покаже фінанси, роботу, четверта карта покаже здоров'я і п'ята карта покаже, що вам цей рік дасть. Давайте розкривати. Загальний фон року. Що в нас тут? Паж Пентаклів. Це якесь навчання, це діти, це розрахунок, просчет, знаєте, будете розраховувати гроші, розраховувати якісь плани, відкладати щось, планувати на майбутнє. Це маленькі якісь кроки для великих якихось дій. Це дитяча карта, можливо, хтось завагітній, можливо, хтось народить, можливо, хтось захоче взяти дитину, так, з будинку дитячого, можливо, це про навчання. Ви будете навчатися чи будете навчати когось. Давайте розкривати, про що тут у нас ця карта. Діва. Суд. Щось дійсно будете розраховувати, балансувати, робота з документами, можливо, дійсно суди для когось, можливо, по дітях суди, по аліментах суди можуть бути. Це дільошка дітей, просто судові справи. Дитячі, батьківські, можливо, хтось навчається на якусь тему судову, так, чи те, що пов'язано з органами, з документами, з справедливістю, з чесністю, з чимось таким, те, що може збалансувати. Можливо, просто будете рахувати. Знаєте, в нас тут ваги, терези, і ви зможете просто прорахувати, збалансувати своє життя. Тобто цей рік про баланс, про планування на майбутнє, про дітей, про суди, про гроші. Так, про гроші. Давайте дивитися, що в нас тут в особистому житті. Трійка кубків. Трійка кубків каже тут більше не про кохання з конкретною якоюсь людиною, це про ваш стан. Ви будете, знаєте, в такому стані шальної імператриці. От такий стан у нас тут. Про Вино, подруги, кайфушки, про стан емоцій, класного спілкування, про любов до себе, любов в моменті, любов від моменту. Давайте розкривати, що в нас тут в особистому житті чекає. Ага. Король жезлів вийшов, тобто з якимось королем жезлів у вас будуть якісь чи побачення, чи зустрічі, але це не завжди один на один. З трійкою кубків це про трійку. Тобто може бути хтось у ваших взаємовідносинах, чи ви третя, чи він третій, чи хтось у вас є в цих відносинах третій. Давайте ще розкривати. Але приємне спілкування з якимось королем жезлів може бути взагалі. Так, імператриця, от, будь ласка, в нас тут вже збирається тройнічок, скажімо так. Дивіться обережніше, для когось це може бути дійсно трикутники любовні, для когось це просто приємне спілкування з чоловіком, але не дуже серйозне, тому що це не один на один. Це може бути по роботі десь, це може бути десь в якихось кругах, типу друзів, знаєте. А ще може бути трійка в цьому випадку казати про вагітність. Багато в нас тут такого в ці розклади річні, але для когось це актуально. Дійсно може з'явитися третій, тобто було двоє, стало троє. Це якби хороший прогноз. Тому обережно, для когось це може бути поповнення, для когось негативне поповнення, хтось з'являється в вашій парі. Чи ви, можливо, стаєте третьою? Давайте ще накладу. Зірка. Ну, в цілому тут хороші карти. Сонце. Зірка, сонце. Ну, це якийсь новий рівень відносин. Можливо, дійсно про вагітність, про зближення. Зближення, можливо, ви з якоюсь людиною були чи будете на відстані, і ви зможете зблизитися, і це буде супроводжуватися якимись класними побаченнями, приємними якимось часом. Сонце – це також дитяча карта. Закохані тут, будь ласка. Ну, тут дві теми, дійсно. Для когось це тема дитини, для когось це тема тройнічков. В цілому можу сказати, що тут хороші карти в будь-якому випадку, тому що навіть якщо тут є тройнічки, ви все одно берете своє, ви все одно кайфуєте від того, що відбувається, вам все одно все подобається, вам все одно буде класно і комфортно, навіть якщо хтось є третій, чи ви третя. Ну, тут така історія, не осуждаємо, <laughs> скажімо так. Особисте життя ми подивилися, фінанси та робота. Давайте розкривати світ. Фінанси та робота, світ – це про, знаєте, про те, що ми розширяємося, ми розкриваємося, ми починаємо Працювати на весь світ. Це компанії світові, чи це робота на весь світ онлайн, наприклад, так, віддалена робота, блогерська робота. Це от тут про це. І знову таки, це не про гроші, а про масштаб. Ви стаєте, вас видно, ви стаєте на весь світ, вам настільки комфортно, навіть якщо ви не масштабуєтеся там до якихось великих робіт, так, великих якихось цих положень, типу там директор якоїсь там суперкласної космічної компанії, ну а вдруг. А якщо ви навіть якийсь там маленький менеджер, все одно вам настільки комфортно і гармонійно, що ви на своєму місці. Ви розумієте, що навіть от я ячейка общества, так, але я на весь світ. Моєї енергії вистачає на весь світ. Я зараз роблю свою маленьку справу, але вона в цілому на весь світ допомагає. Тобто тут такі глобальні енергії. Давайте ще робота. Королева мечів, робота з чимось холодним, з залізом, наприклад, робота з умом, так, умом, <laughs> тобто ви щось рахуєте, щось продумуєте, документи якісь можуть бути, там, де треба знання, там, де треба начитаність, там, де треба... Лікарі тут можуть бути, лікарі, які працюють з залізом, з шприцами, з скальпелем, з чимось таким холодним може бути. Це мозкова робота. І що? І це якесь розширення? Про що це? Фінанси. Ви знаєте, вас поставлять вищі сили, так, ситуації, в таку ситуацію, що вам буде не подобатися місце, де ви знаходитеся, вам буде некомфортно, вам буде неприємно, і це вас масштабує. Тобто десь вам щось закриється, буде якийсь неприємний вибір, і ви потім взагалі оберете щось інше, що масштабує вас до королеви мечів, а це високий рівень насправді, і масштабує вас до світу. Тобто, от я на своєму місці. Я на своєму місці, я кайфую. От така тут карта. А гроші, що по грошам? Що по грошам? Сім жезлів, ну знаєте, можливо, навіть у вас буде більше якихось чи замовлень, чи пропозицій, а ви навіть будете відбиватися. Тобто вашої енергії не буде вистачати на більшу кількість грошей. Хоча можливості, вони ось вони є, а ви якби відмовляєтеся. Але ви робите це правильно, тому що ви не вивезете дійсно. І по світу у вас, знаєте, максимальний рівень все одно є. Вам все одно комфортно. Просто, можливо, Зі сторони так не здається, так хтось може подумати, що ви там не сильно багата, не сильно там розкручена, але насправді вам дуже класно і комфортно, і ви знайшли свій баланс, свій рівень. І будете навіть відмовлятися від якихось пропозицій, роботи, тому що ви розумієте, що всі грошей не заробиш. Мені вистачає того, що я маю. Окей, давайте дивитися далі, що там по здоров'ю в нас. Десятка пентаклів, ну це максимум, який може бути на здоров'я, це хороше здоров'я. Тут довгожителі в нас можуть бути. Чому кажу такі люди? Тому що тут бачимо така трішки вже сива жіночка. І це може вказувати на те, що здоров'я вистачить надовго ще. І на заробляння грошей, і на те, щоб дивитися за внуками, якщо у вас є. Якщо тут молоді дівчата дивляться, це все одно, знаєте, потенціал. Ви зараз думаєте про своє здоров'я на майбутнє, і ви зараз займаєтеся цим. Тобто ви зараз ходите там, наприклад, в спортзал, чи їсте правильну їжу, чи займаєтеся питанням здоров'я прямо зараз, щоб потім в майбутньому все було окей. Щоб ви дожили мінімум до 100 років. Тому тут все супер, все класно, і цей рік буде такий от ресурсний на здоров'я. Навіть нічого докладати не буду тут. Що вам цей рік дасть? Давайте подивимося. Вісім пентаклів, роботу, зайнятість тим, що подобається, зайнятість якоюсь навіть творчістю, роботою руками, щось дійсно можете працювати руками своїми, прям робити гроші <laughs> руками. Хоча у вас тут йде якась така інтелектуальна діяльність, в цілому все одно щось руками малювати свої пентаклі ви будете. І ну, ви знаходите, от дійсно по цим картам, ви знаходите своє місце. Своє місце в цьому світі. Цей рік вам допомагає зупинитися і перестати гнатися незрозуміло за чим, ви знаходите свій баланс. Ви знаходите дійсно класні гроші. От і тут баланс, бачите, в нас виходив. Ви знаходите гроші, реалізацію, кар'єру, от гармонія, тут гармонія, тут гармонія. Зірка – це також про гармонію. Ви знаходите гармонію в собі, в своєму світі, і цей рік вам дає максимум. Дуже класний максимум. Це не означає, що після більше не буде. Ні, буде. Просто зараз ви знаходите ту точку, в якій вам, ну, супер класно буде.
А от у нас король мечів і королева мечів, парочка виходить, бачите? Хоча в нас тут рицарь, до речі, трійка, знову, бачите, рицарь, не рицарь, а король жезлів, король мечів і ви. І це може показувати, що, типу, у вас ще буде вибір, з ким спілкуватися, з якою людиною будувати відносини. Ну, для вас більше підходить холодний такий король, такий, як ви, начитаний, спокійний, реалізований. Він може і не емоційний, але він надійний, скажімо так. Надійний. Ну, тут така історія. Тобто цей рік вам ще й дає якісь все ж таки стабільні відносини, все ж таки якесь кохання. Так, ну от я кажу, гармонія. Ви знаходите гармонію для себе, для своєї реалізації, для своїх планів, для себе. Ви починаєте кайфувати від того, що ви робите, від вашого життя. Насолоджуватися тим, що ви маєте і що будете мати. Ось такий у нас розклад. Дякую вам, діви. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Все, всім па-па!